Кожна людина сама себе вибирає. Це стосується хобі, професійної діяльності, особистого життя. Коли ж особисте захоплення співпадає з професією та приносить пристойний дохід, це означає, що життя склалося якнайкращим чином. Саме так сталося у випадку кондитера Дмитра Никифоренка. Ми завітали в гості до майстра своєї справи і долучилися до приготування торту. Дмитро запрошує нас на кухню, він заздалегідь підготував основу для майбутнього кулінарного шедевру.
Так, це шоколадний торт. Коржі шоколадні, крем шоколадний ганаш і крем тут є творожний крем з вишнею.
Опісля Дмитро вирівнює торт сумішшю масла та шоколаду. На деякий час Дмитро ставить торт у морозильну камеру. Тим часом ми спілкуємось. Професійним кондитером чоловік працює понад 10 років.
Вже більше 10 років я цим займаюся. Наштовхнуло народження, звісно, мого сина. Грошей не вистачало. Робота була така, що і вночі працював, і на стройці працював. Вирішили на день народження сина зробити торт. І таким чином люди побачили, виставили в інтернет. Тоді ще інтернет був тільки в розвитку в такому. Ще було важко набивати клієнтуру. Ну, таким потрошечки, потрошечки виставляли нові роботи. Люди давали нові завдання, такі як машини, дитячі машини, іграшки, куколки. З такого все і почалося в мене.
Останнім часом найбільшим попитом у замовників Дмитра користуються кондитерські моделі авто.
Замовляють дуже часто, наприклад, в цьому році було дуже багато замовлення в мене машин різних: і Range Rover, і Ferrari, і Lamborghini, і Audi, і Mercedes, і все за один місяць в мене якось так пролетіло, і ніякої машини в мене навіть не повторювалося. Якщо люди замовляють торт, ой, у вас таке є, зробіть мені ще, я завжди кажу, давайте щось інше, щоб в мене не було повтору.
Повертаємось на кухню. Один з останніх штрихів – нанесення логотипу Дніпровської панорами. Далі Дмитро починає прикрашати торт. Він пропонує спробувати себе у кондитерській справі і журналістів. Ми помітно хвилюємося і не дарма. Перший млинець виходить не надто вдало. Подякувавши Дмитру за кулінарний шедевр, ми забираємо торт до редакції, щоб поласувати ним разом із колегами.